О святий Юду Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса, хочу приносити Богу славу за ласки Тобі уділені. Впавши на коліна, прошу Тебе, покірно через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди моєю смиренною просьбою, щоб довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені з поміччю, щоби я могла милосердя Боже звеличати на віки вічні. Амінь. Ціле своє життя буду тобі вдячна і залишуся ревнішою твоєю почитателькою. Святий Тадею, особливий опікуне, в безнадійному положенні, молися за нами. Амінь. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле й мученику, ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе прославляють і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш у найтрудніших обставинах. Тому стаю перед тобою і благаю з глибини мого серця. Прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво. Моє життя – життя хрестів, а дні мого життя – море терпінь. Дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина його – свідок сліз і зітхань. А на збільшення мого нещастя чорні думки вкрадаються до мого серця, неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до серця. Провидіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки проваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди з поміччю мені. Прошу тебе покірно, глянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довір'я моє не буде зраджене.
Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, що теж опинилася у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христовим Спасителем. Усе життя моє складати буду тобі мою подяку і прославлятиму ім'я Твоє та шануватиму тебе як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і щосили моєї ширити буду славу імені Твоєму. Амінь. Святий Юду Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле й мученику, славний чудотворче, що помагаєш своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах. Змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожний день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповнюється болем, бо в усьому находжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що прошу. А я до кінця життя з вдячністю буду почитати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отриману через тебе ласку та поширюватиму по світу пошану Твого імені. Амінь. О найсолодший Ісусе Христе, наш Господи Спасителю, в поєднанні з незбагненною небесною славою, яка з Пресвятої Трійці спливає на все людство, на Пресвяту Богородицю, на всіх ангелів і святих, величаю Тебе і складаю подяку за ласки й дари, якими Ти обдарував Твого вибраного апостола, що мав щастя належати до Твоєї родини. Благаю Тебе, Ради заслуг заступництва святого Тадея, подай мені ласку й допомогу в усіх потребах, особливо в годині смерті проти злобних засідок сатани. Амінь. Святий Тадею, прийди мені з поміччю, щоби я могла навіки звеличати милосердя Господнє. Ціле своє життя буду тобі вдячна і залишуся ревнішою твоєю почитателькою. Амінь.